Війна, звичайно, дасть поштовх літературі. Це як не те, що передбачення, це як застереження, щоб не повторити цього всього.
Це певна гнучкість розуму.
Скажімо так, наукова фантастика трохи пішла в минуле, на жаль. І всі ці спілки письменників – це е, сталінське якраз народження, це, це його ідея. Всі ці українські письменники або когось розстріляли, або вони змушені були перейти в реалістичну літературу. По сюжету дві е, країни ворожі, два міста, кожен знаходиться на різних континентах.
Україна – це країна можливостей і країна можливостей, коли ми завжди винаходили її для того, щоб описати думку, донести думку, тому що умови, в яких діяли на той час наші письменники, вони не дозволяли висловлюватися прямо. А деякі припущення навіть були взагалі забанені, неможливо було про це говорити і донести аудиторії. У нас сьогодні неймовірна людина в нашій студії, це Юрій ШЕВЕЛА, дослідник, науковець, до речі, володар титулу Єврокон, він здобув таку премію у сфері фантастики, і це фантастично, що сьогодні ви з нами. Вітаю вас в нашій студії, в нашому підкасті «Вивірка». Сьогодні говоримо про фантастику і, зокрема, тему, яку ви так визначили, дуже цікавою буде, тому що тема двійники, тема війн, фантастика. От скажіть, будь ласка, як взагалі з'явилося ваше таке прагнення, бажання займатися саме цією сферою і фантастика коли з'явилася у вашому житті безпосередньо?
Доброго дня. <laughs> Ну, мабуть, це був... Я ж дитина народився у космічну епоху. Я шістдесятник, те, що називається. І, звичайно, перший політ людини в космос. Всі були тоді на космосі просто поведені. Космічна ера, і мене називали на честь відомої людини. Саме ім'я це не просто так називали, а тримаючи мене на руках, дивлячись на нього вживу, і назвали тільки Юрієм. Я буду тільки Юрієм. Це був шістдесят шостий рік, да, коли Юрій Гагарін вперше приїхав. Єдиний раз він був у Києві в шістдесят шостому році. Ну, це була о, окрема причина, чому він приїхав тоді в Київ. Ось, то якось о, мене тоді називали, це дитяче прізвисько, Гагарін, Гагарін, мене так називали. Я ще не ходив, а вже мене називали Юрій Олексійович наш повзає, знаєте, Юрій Олексійович, так, так мене називали. А потім я вже став звичайним там Юрко і таке інше потім було. А спочатку я був Юрієм Олексійовичем. А саме наукова фантастика, тому що Як і космос, і техніка. Я був технічно розвиненою людиною, ну це вже теж окрема <laughs> історія. Ось. А захопився серйозно саме науковою фантастикою дванадцять років. Я часто хворів тоді в лікарні, і друзі принесли мені тоді книжки. Ну, ось якраз таке співпадіння, ти захопився читанням, і тут книжковий бум, тут книжки в дефіциті. А для мене саме наукова фантастика – це популяризація науки у найдоступнішій формі.
Фантасти завжди щось наперед знають більше.
Ну, звичайно, навіть у, після Другої світової війни був такий напрямок, називався «Ближній прицел». Це коли вітали, офіційно вітали, ну тому що, ви знаєте, що їх держава була монополістом, у тому числі і на смаки, у тому числі літературні смаки. Були з'їзди письменників, на котрі вирішилося, яку літературу треба писати. І ось вимагали технічну літературу, тому що пропаганда була комунізму, крок вперед, і тому технічно. І е, якось тоді м, перші взяли не філологи, а саме інженери. І навіть вони настільки передбачали те, що ось, ось відбудеться, вони просто ходили по лабораторіях, по науково-дослідних інститутах, по цьому всьому. Дивилися, над чим працюють, які проблеми у вчених, над чим вони працюють. І оцю проблему описували у літературній формі, тільки що вона вже відбулася.
А що забороняли? От, так що не можна було публікувати? Тому що фантастика дійсно...
Ой, це довгий шлях.
Е...
По-перше, ви на початку нашої розмови ви згадали українську літературу, українську фантастику.
Так.
Так ось, ну, можливо, я нікому не відкрию Америку, що деякі відомі українські класики починали як фантасти. Ну, окрім всім відомого Володимира Влодка, як його назвали український Жюль Верн, да, або трохи пізніше там Микола Дашків, Олесь Бердник. У двадцяті роки, як письменники, як фантасти, починали свою творчість, наприклад, Юрій Яновський або Юрій Смолич. У Яновського «Майстер корабля», двадцять дев'ятий рік, у Смолича п'ять науково-фантастичних романів. п'ять, уявіть собі. І був Дмитро Бузько, у нього був роман, Марія Романівська, «Загнуздані хмари», «Шахти в небі», його, її твори були такі. Вона була більш-менш тоді, ну, не те, щоб не заборонена, ну, не те, щоб воно і віталося, але особливо е, не акцентувалося. Ну, ну, є твір, ну, є твір. Слово «фантастика» тоді не завжди згадувалося, було. Але е, трапилася подія у тридцять четвертому році, коли Сталін вирішив контролювати, зробити контроль і над культурним життям країни. Тому що радянська влада – це не тільки електрифікація, це і монополія на все, включаючи смаки, включаючи і музичні, і літературні твори. Вперше в світі, для того, щоб контролю, було зроблена спілка письменників, ну, Союз писатель ес ер ес ер, да?
Тоді це була для, для контролю, у тому числі над культурним життям, і над літературою.
Смутні часи для нашої країни.
Спочатку це був експеримент над літературою, пройшов, він був вдалим. Потім було над музикою композитора, потім пішло далі. І художники, і театральні діячі, і всі ці спілки письменників – це е, сталінське якраз народження, це, це його ідея, і це саме контроль. Чому я, наприклад, проти всіх цих спілок?
Контроль і знищення в, в цілому.
Це контролювали. І на першому з'їзді літератури, Горький, здається, був перший як, голова, ну тоді, скоріше, голова це у нас, а у них було секретар Союзу писателей, здається, тоді. І було вказано, яку літературу треба писати. Так ось, фантастика там не була згадана. Фантастику не можна було писати. Сталін не любив фантастику. І фантастика потрапила під заборону. Всі ці українські письменники або когось розстріляли, або вони змушені були перейти в реалістичну літературу і закинути е, про фантастику навіть не думати.
Скажіть, будь ласка, війна і фантастика. Яка от книга може ознаменувати початок саме такого напрямку фантастики?
Ну, найкласичніший твір – це, звичайно, Герберт Уеллс «Війна світів». Ось у мене таке видання. До речі, це під час Другої світової війни було таке видання. «Борьба миров», «Війна світів», вона була і українською мовою, вона була ще видана, здається, в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році в журнал «Іностранна література». Тоді вона була видана. Це найкласичніший твір, мабуть, найвідоміший, розкручений, скажімо так. Хоча майже в ті часи, трохи пізніше, був такий американський письменник Едгар Райт Берроуз, пам'ятаєте, батько Тарзана.
Так.
Це не просто письменник, це письменник, котрий увійшов у книгу рекордів Гіннеса як найтиражованіший письменник усіх часів і народів. Мені не хотілося б розповідати про ці твори, про котрі всі знають, тому що і «Війна світів» Уелса, вона була настільки і українською мовою, в тому числі, видана, і у вигляді коміксів, і екранізована.
Так.
А хотілося б трохи звернути увагу на менше відомі твори, точніше, вони у колах фантастів відомі, а у широкому колу людства вони, можливо, менше відомі, менше розкручені такі твори. І там є особливості.
Будь ласка, і можливо, да, тут дуже цікаво дійсно побачити, як передрікається доля, в принципі.
Так, так, тому що е, література, ну, як ви сказали, іноді е, фантасти щось передбачали, а іноді навпаки, фантасти використовували те, що є вже винаходом, і зображували в творах. Ну, звичайно, це стоснулося навіть Жюля Верна Великого, котрий був абсолютно мирний письменник. Він був, скажімо так, географічна фантастика. У нього була, він хотів опис, оп, зробити опис його земної кулі. Тут ем, по сюжету ем, дві е, країни ворожі, два міста, котрі знаходяться на різних континентах. Нічого не нагадує, так, різні континенти.
Так, цікаво.
І вони зробили і те, і те е, гігантські гармати.
Гармати, котрі долітали снаряди через океан на інший континент. Ну, це дев'ятнадцяте століття, Жюль Верн, я звертаю увагу, слово ракета тоді ще не було відомо. Ось, і долітали. І е, допоки вони зробили собі, кожен зробив бункер, заховали своїх дітей і почали обстрілювати з тієї гармати один одного на, на континент. Оці гігантські снаряди летіли через океан на інший континент і бомбили. Така, отака собі війна. Чому Жюль Верн, а чому чам артилерія?
Жюль Верн.
Згадаємо оцей вислів «артилерія – бог війни».
Угу.
Тому що най, найгрознішою зброєю, тоді найстрашнішою зброєю, була саме гармата. Бог війни, тоді її називали. Е, тому Жюль Верн просто довів це до абсурду, до найгігантської гармати і зобразив це у фантастичному творі. Ну, скажіть, що цього не було в житті? Ну, дивіться, Перша світова війна. Найстрашніша зброя – це була гармата. І е, німці довели гармату, збільшували до таких розмірів, до, дійшли до гармати Карл Густав, котра німці прозвали Дора, котра була на залізничній платформі, котру вони обстрілювали Париж, а потім у Севастополь вони обстрілювали під час Другої світової війни.
А я, як ви вважаєте, все ж таки це якісь досліджені були розробки, або це у людини відкрилося так, таке бачення, передбачення, на ваш погляд?
Гігантська гармата. Він побачив щось страшне і довів це до абсурду, до гігантських розмірів. І все.
Угу.
Деякі, наприклад, коли ще не було літаків, були повітряні кулі, то деякі фантасти зображали для великої кількості перевезення, наприклад, вантажу або людей, то це була просто гігантська повітряна куля. Просто збільшили розмір і все. Те, що було,
А можливо, хтось прочитав і надихнувся і створив?
можливо, і таке бути. От така досить цікаві речі між Першою світовою війною такі речі відбувалися. До речі, саме, ну, вважається, що наукова фантастика народилася кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Це вік науково-технічної революції. Пам'ятаєте, і перші літаки пішли, і танки пішли, і, і Перша світова війна.
Так.
Вона породила в тому числі і е, інтерес до наукової фантастики, але в різних країнах вона теж йшла по-різному. У Першій світовій війні були вперше застосовані, окрім відомих газів, окрім вже відомої гармати, були, наприклад, застосовані е, літаки і танки. Так ось, у радянській фантастиці був такий Сергій Біляєв, котрий створив, наприклад, е, літаючий танк.
Угу.
Його. Але якщо ви думаєте, що це тільки фантастика, ви помиляєтесь.
Відомий конструктор Олег Константинович Антонов, автор відомий нашого з Києва, котрий будував літаки Ан. Під час війни він розробив платформу з крилами, котра брала на себе танк, злітала, і потім танк приземлявся, і ця платформа з крилами повинна була від'єднуватися, і танк їхав далі по полю. Ось вам літаючий танк.
А як ви вважаєте?
Результати Першої світової війни нікого не влаштовували. Нікого. Обидві сторони, і програвшу, і виграшу, нікого. Треба було новий розподіл світу. І всі готувалися до Другої світової війни. І була цікава річ, котра фантастика вплинула на військову доктрину Радянського Союзу, мається на увазі. Тому що е, був такий ветеран Першої світової війни, е, італієць, генерал був, Джуліо Дуе. Він написав е, дві твори, це були не художні твори, це було саме військова доктрина. Він був захоплений, він був вражений е, літаками Сікорського, котре це були перші бомбардувальники. І він прийшов до висновку, що е, війну можна виграти за допомогою стратегічних бомбардувальників. Цю доктрину прийняв на своє озброєння Радянський Союз.
Угу.
Дійсно, на повному серйозі. Вона вийшла, друга книжка у двадцять сьомому році, вже у двадцять п'ятому році почали розроблятися два бомбардувальника. Туполєв, Андрій Ніколаєвич Туполєв розробляв Т Б один і Т Б три.
Угу.
Ну, звичайно, на момент, коли вони були створені, вони вже були морально застарілі, тому що у двадцять п'ятому році почалася розробка, а перші серійні з'явилися тільки в тридцять шостому році, а в тридцять дев'ятому їх вже списали як морально застарілі. Уявіть собі, який шлях пройшов. І це, як колись у Генриха Альтова була така стаття, називалася «Грязна утята фантастики». Ну, пам'ятаєте, газетна утка, а він «Грязна утята фантастики». То, можливо, це отой мінус від фантастів, котрий вийшов, котрий дійсно всі були впевнені у майбутній війні, в Радянському Союзі принаймні, що війна буде на чужій території малою кров'ю. Усі були впевнені у цьому. Такого. Але були інші варіанти. А ось, наприклад, які ще війни могли передбачати фантасти у своїх творах. Тому що це один варіант війни за допомогою стратегічних бомбардувальників. Перегиби. Спочатку Жюль Верн це за допомогою великих гармат, потім стратегічних бомбардувальників. Ось наш класик наукової фантастики Володимир Винниченко. Вже в еміграції написав відомий роман «Сонячна машина», але війна досить цікава. Коли, е, я нагадаю сюжет, коли він свою сонячну машину впровадив в життя, то е, почався занепад, занепад Європи, тому що не потрібно було працювати, у людини все є. Все, що їй потрібно було, це машина, котра видає їжі стільки, скільки потрібно. То навіщо працювати, виявляється. І на Європу пішов е, в наступом, е, тут так трохи політкоректно не вказано національності, а просто, скажімо так, об'єднаний Схід. Схід пішов війною на Європу для того, щоб покінчити з цією Європою. І знаєте, що зробили європейські країни? Вони підсунули їм, за допомогою чого вони воювали? Своїх жінок.
І з жінкою боротися було неможливо. Просто жінки звабили цих воїнів, і таким чином Схід перетворився, Європа перемогла за допомогою жінок. Жіноча сила – це велика сила. Це була, за допомогою цього війна була переможна.
Про війни, те, що ви говорили, дослідили книги, що передбачають і ковід, книги, що передбачають розвиток технологічного прогресу, розвиток будівництво техніки військової до війни сучасної, нинішньої, яка наразі є у нас в Україні. А скажіть, будь ласка, у вас таке в перегляді цієї літератури, з огляду на те, що ви зараз сказали, яка книга от відображає найбільше зараз нинішні реалії?
Ви знаєте, на початку війни, коли ми хотіли всі ці гармати, три сокири, дуже нагадувало Жюль Верн, нам потрібно було гармати. Мені здається, передбачення оцього чудового письменника, котро коріння становиться із Одеси, це просто як калька списана з нього. Це Роберт Шеклі. Його предки виїхали з Одеси, до речі. І у нього є просто чудовий твір «Страх птица» називається. Нагадаю сюжет. Це е- для того, щоб покінчити з вбивствами на землі, проти вбивства, е- винаходять такий собі невеличкий літальний апарат, роботи, котрі літають над тобою постійно і реагують на вбивць. І вони е, б'ють по тих, у кого є думки для того, щоб вбивати.
Ви знаєте, дуже <laughs> цікаво, тому що насправді фантастика дає вектори розвитку, дає можливість зазирнути в всередину якихось процесів з іншої сторони поглянути. І це певна гнучкість розуму, коли ти можеш перечитати текст і осмислити ситуацію з іншого боку.
Є така номінація «Кращий промоутер». Ну, я не знаю, я закордонні ці словечки, ну, промоутер, агітатор чи діяч фантастики. Тому я висувався декілька разів як кращий промоутер в Європі, і ось у двадцять другому році в Люксембурзі мені було вручено нарешті цей приз. Я вважаю, незаслужено оцей приз в Люксембурзі.
Mm-hmm.
Він щось, оскільки вироблялися ці медалі у тій країні, котра приймає Єврокон, це був Люкскон, Люксембургскон, і вони зробили, звичайно, сюжет на тему свого якогось твору місцевої фантастики. Він підписаний, підписний, важкий, до речі, о, така собі нагорода. Я вважаю, незаслужено.
Покажемо підписи.
<laughs> Да. Да, ця категорія підписана. Зі мною отримав ще українець на прізвище Дерев'янко за оповідання, краще я. Були два номінанти, два отримали європейський ці приз.
Дорогі друзі, сьогодні з нами а, був Юрій ШЕВЕЛА, який є найкращим промоутером фантастики, отримав за це нагороду Єврокон і, сподіваюся, отримує і ваші схвальні відгуки після сьогоднішньої нашої бесіди. Я вам бажаю тільки нових відкриттів І нехай все ж таки тема фантастики вас зацікавить, щоб ви нові твори і нові фантасти, які з'являються в Україні, додали якоїсь нової віхи в розвитку цього напрямку. Щиро вам дякую за розмову.